Друзі, хочу показати, яку послідовністю я склеюю боковини до тих, от, власне, причолків, що будуть все. Я в даному випадку шістсот десятий Акфікс. Тільки так по самій середині наношу собі одну із ячейок. Тепер дивіться, я клею парами. Так як боковинка має тридцять дев'ять з половиною, тобто сорок, я використовую вісімдесятку струбцину. Тепер от, бачите, наніс я так ставлю. Звичайно, і заторцовую не маю розмір, ставлю так до громади. Одну так ставлю, а другу боковинку так само ставлю і лицем до лиця, власне, до тих причолків. І все, і отак до громади. Тепер струбцину одну сюди. Бачите, воно мені лягла. Підтягну, а потім ще раз порівняю собі, ну то звичайно, щоб бажано, щоб тут було практично ідеально, хоча то можна на формації потім ще раз калібернути, але другу струбцинку таким самим чином. І дві боковини, тобто набір на одну тумбочку є практично. Я тут використовую такий клей, бо, бо, бо ще маю <laughs> поклеїти от ще дві тумбочки, ще тумбочка залишилась. Та й спішу. А якби на ніч, ну, щоб було трошки економніше, бо фактично шістсот десятий то і дорогий трошки клей. А клеберіт, то, хоч також дорогий, ну, але він дешевше виходить ним клеїти, як тим. Воно нам ідеально сіло. Тепер і також тут, бачите, воно зійшлося до громади, от і так як та площина є ідеально рівна, значить тут ми будемо мали точно ідеальний от тут кут. Півгодинки воно постоїть і можна буде зняти і переклеїти. От таким способом я доклеюю ці. Тому, значить, після цього, як я доклеїв ті боковинки, я хочу показати, як я послідовність далі зборки свого, як, з яким способом я збираю. Бачимо, що у нас вийшов от після приклеєння гарний чіткий кут, все класно. Значить, дивіться, то все виглядає дуже просто. Беру я дві деталі, визначаюся, котра буде права, котра ліва, мусить бути права ліва, так як є доклейка до, до цього на різьбу.
Отак я собі розставляю, щоб мені не перепуталося, я собі ставлю якийсь знак. Поясню по тому, чому, значить, тут є низ і тут є низ. Так, тут ми бачимо, тут є верх. Верх відносно так, як і боки, є пропазований під зад, а під задню стінку. А низ, нижня деталь також була пропазована, тільки я той, той паз вже відрізав. Тобто вона є в мінусі відносно того. Ну, майстри зрозум-, розуміють, про що мова так. Дивіться, тепер все далі дуже просто. За допомогою ламельного фрезера я пророблю собі провушини. Не для того, щоб скріпити. Частково воно буде нести функцію скріплення. Але основна задача ламелі буде для того, вона буде слугувала мене як направляюча. Коли я корпус буду, нанесу клей і буду стискав, щоб мені не втікало, щоб чітко все рівналося, щоб я не мордувався, аби то було швидко, гарно і, і то, і рівненько. Значить, я пропазую собі це. Значить, маємо то низ, тут верх. Я не ставлю ніяких міток, я окрай подешви рівнаю на ті деталі і на ті деталі. І таким чином сходяться дві деталі пазовка. Значить, спочатку починаємо так, як у нас та деталь піде на кладку на цю зверху, значить, базова сторона є лице, значить, ставлю я ламельник отак по краю. Все, поставив. Значить, ті деталі пропазували, тепер будемо пазувати бокові деталі. Тут хіба хто буде пробував робити такі, таким способом, якщо в разі ви запазовуєте задню стінку, то знаємо, що низ деталі, яка йде на днище, бачите, вона виступає нам на, ну, місце запазування. Тому низ ми пазуємо, ставлячи край, край цього, край ламельника відносно отої, щоб нам сходилося. Так, друзі, закінчив я е, робити провушини на ламелі. Значить, тепер наносимо акуратно смужку клею. Є. Нанесли ми клей.
Ставили ламельки. Добре. Ну і тепер ставимо боки в місце. Значить, дивіться. Між ходи сюди. Так, можна бачити. Бачите, ми, дякуючи ламельці, от, от та сторона у край, бачите, нам ідеально рівно прийшов. Нам його, ну, ще так його поставити без зусиль нема проблем. Але от зараз, коли я, ми будемо нанос, е, давили струбцинами на елементи конструкції, воно, сам кожен майстер знає, що при нагрузці клей починає нам деталь гонити право-ліво. Так, так, поставили ми край трішки. Добре. Є. Так, і ставимо вверх. Бачите, без всяких тих великих проблем, зусиль. Тільки ми собі тут торець тут підрівнаємо зараз. Але взагалі конструкція в силу, все чітко. Ламельки нам тримають напрямок. Дивіться. От таким способом. От бачите, так і отак до стола вистачає. Дві струбцини. Тільки отут слідкувати, щоб вперед мені трошки сходився гарно і низ. От ті деталі ще треба. Як та деталь є ширша на шафі, або навіть на тумбуці йде вісімка, а не сім, то є сім. Як йде вісімка, то я деколи і ламель сюди ставлю. А на сімці просто воно виходить за це. За мало матеріалу. От так виходить така дерев'яна конструкція, дерев'яна основа під нашу тумбочку. Ясно, і ми тут накладемо різьби, поставимо ножки, зробимо обв'язку. Я, я покажу, я покажу навіть яким способом, я десь вже показував, яким способом я обв'язку роблю. Я обв'язку не ставлю прямо на це, я її запазовую. І тому вона, вона в'яже нам деталь і виходить тоді досить гарна конструкція, міцна, надійна. Значить так, є, так? Так, ми можемо тепер ще і Михайло, ходи сюди. З тої сторони, Міш.
Ну, бачите? Тепер нам зійшовся, тепер деталь не задня стінка, просто буде запихалася знизу і вона зайде по кругу в паз. І нічого нам до стіни, тумбочка гарно нам буде приходила, ми не будемо мали ніякої поміхи, щоб нам не буде тут тупо набито якимись цвяхами. Буде то зроблено так, так як робиться дерев'яна мебель. Все. От таким чином я зібрав основу. Дальше, дальше покажу послідовність. Все. Воно постоїть буквально до півгодини, тут ще зараз включу ще одну. І можна знімати. Клей сіпає швидко висихає, він довше, там протягом ще сутки, але.